Вітаю, мої хороші! Як і обіцяла, я сьогодні знову з Світочкою Фус.
Всім привіт!
Це моя колега, з якою ми написали чудову книгу двадцять вісім днів в твоїй тарілці. Це означає, що сьогодні буде здорове харчування. Знову здорове харчування.
Мені, знаєш, що подобається в цьому випадку? Що воно буде смачне.
Смачне, здорове, корисне. Це рецепт з нашої книги двадцять вісім днів в твоїй тарілці. Ми з вами приготуємо дуже корисний продукт. Це говяжа печінка. Да?
Угу.
Воно?
Угу.
Так, і я про це подбала. Я на сто відсотків впевнена, що вам буде смачно. Вітаю, мої хороші! Як і обіцяла, я сьогодні з Світочкою Фус.
Всім привіт!
Це моя колега, з якою ми написали чудову книгу двадцять вісім днів в твоїй тарілці. Це означає, що сьогодні буде здорове харчування. Знову здорове харчування.
Мені, знаєш, що подобається в цьому випадку? Що воно буде смачне.
Смачне, здорове, корисне. Це рецепт з нашої книги двадцять вісім днів в твоїй тарілці. Я спеціально відкрила, <laughs> щоб ви побачили, яка гарна ця книга. А сьогодні ми з вами приготуємо дуже корисний продукт. Це говяжа печінка. А чому вона корисна, нам розкаже спеціаліст. У нас сьогодні є <laughs> живий спеціаліст.
Є, є на кого, да, спихнути цю <laughs> ідею.
<laughs>
Е, хочу сказати, що дуже багато людей е, м, е, ну, якби не, ху- не, не дуже люблять вживати печінку, тому що, ну, по-перше, деякі її не люблять, а по-друге, е, бояться, що е, печінка – це той, от той, е, той орган, в якому відбувається все. І синтез, і детоксикація в організмі, да, і не тільки людини, а й тварини. Тому всім здається, що тут дуже багато токсичних речовин. Хочу сказати, якщо будь-який продукт, який би він корисний не був, їсти кожен день, три рази на день, то він буде некорисним. І тоді і токсичні речовини, і все, що там є, може, ну, не, не гарно впливати, не добре впливати на організм. Тому е, в печінці є практично все, майже всі вітаміни, є е, всі мікроелементи. І їх там достатньо е, багата кількість, тобто їх дуже багато. Вони на маленькому, ну якби на маленькій кількості, да, містять дуже багато оцих, оцього корисного. Концентрація дуже велика.
Концентрація велика.
Та. І тому печінку, особливо людям, які хочуть поповнювати вітамінно-мінеральний склад свого організму, да, і більш урізноманітнити це, печінку я все ж таки раджу їсти. Її не треба їсти багато, але, ну, раз на два тижні, на тиждень можна вживати замість м'яса.
Угу. Це все є в нашому раціоні, тобто ми все врівноважили. І ми пропонуємо їсти печінку один раз на місяць, на двадцять вісім днів. Тобто ми ці мафіни готуємо на два дні. Як вибирати печінку? Печінка повинна бути чистою, вона повинна бути, бути без прожилок, без вкраплень, без темних чорних п'ятен. Ми її нарізали, відрізали всі прожилки.
Там є такі ем, плівочки.
Плівочки такі. Угу.
Так, е, якщо е, печінка, ви сумніваєтесь, замочіть її в молоці, молоко дуже класно детоксикує печінку додатково. І люди не дуже знають, як готувати печінку, тому вони її купують дуже рідко. А завдяки цьому рецепту ви будь-яку печінку зможете приготувати дуже якісно і класно, тому що інколи печінка буває дуже жорсткою.
Ну і потім її треба ж смажити, наприклад. Да? Я не дуже цього, наприклад, лю- люблю і рекомендую. Так? Смаженої їжі треба їсти як можна умога мін- менше.
Да, і е, не всі вміють готувати смажену печінку. Вона то пересушена, то недожарена, то все, вся кухня в цьому жиру, <laughs> жирові, коли вона бризкає.
Угу.
І ще хочу сказати, що на моїй кухні ви завжди можете побачити ці доски різато. Я хочу сказати, що дивіться, дуже багато соку виділяє печінка, і е, ця волога всмоктується в дерев'яні пластикові дошки. Завдяки тому, що це штучний камінь, штучне каміння.
Угу.
Ці доски антибактеріальні. Це дуже-дуже важливо, як для кулінара, для мене, для Світочки, як для доктора, щоб кухня була максимально безпечною. Саме тому я їх дуже рекомендую. Світочка, в тебе вже є? Ти вже придбала собі?
Ну, а як же ж? Я ж з тобою дружу.
Давай.
<laughs> Тому
<laughs> Цилік вже відчуває присмак печінки і просить, просить, також любить. Світочка, дай мені цибульку. Я е, заздалегідь підтушкувала, підсмажила цибульку.
я тобі хочу сказати, я люблю не, під, не підсмажену, а тушковану. Тому давай будемо називати так, як у нас є.
Да, да. Це означає, що потрібно нарізати цибульку дрібненько і підтушкувати її під кришкою з додатковою водичкою. Тобто дві-три столових ложки водички, щоб вона не смажилась, не була чорною, а була ось такою. От змінила трошки колір, втратила свою гіркість і стала прозорою, такою золотистою. Все, вмикай, Свята. Ми додаємо сюди панірувальні сухарі з цільнозернового борошна. В книзі ми додаємо просто борошно цільнозернове. Світочка, розкажи, чому саме цільнозернове?
Ну, по-перше, коли м, борошно е, обробляється і стає вищого гатунку, з нього дуже добре виходить всяка випічка, так, тобто е, да, здоба. А, е, але нам треба що? Нам треба, щоб воно було здорове і зберігало побільше вітамінів і мінералів, і було там побільше харчових волокон. Тому ми е, додаємо цільнозернове борошно е, і їмо взагалі цільнозерновий хліб.
Угу. Я додала яєчко, я додала сметану. Перемішуємо все це.
Ось таке тісто в нас виходить. І ще ми сюди додаємо розпушувач, щоб мафіни в нас вийшли дуже смачні. Я хочу зробити ще сьогодні котлетки. Я їх дуже люблю, але Світа проти того, щоб ми смажили. <laughs> Тому в нас буде два варіанти: і мафіни, і котлетки печоночні.
Ну, я буду їсти мафіни, а ти будеш <laughs> що хочеш.
Я Циліку дам підсмажену котлетку.
<laughs> Да, Цілік буде задоволений, я думаю.
<laughs> Він, він так просить, так просить. Все. Якщо ви е, намагаєтеся харчуватися правильно, нічого ми не смажимо, просто купуємо силіконові формочки будь-які на ваш смак, заповнюємо їх фаршем печінковим, просто м'ясним, оладки, я не знаю, що, що прийде на <laughs> сирники.
Сирники можна робити. Я хочу сказати, це взагалі таке, такий винахід людства, що, думаю, він поліпшить нам здоров'я.
Да. Заповнюємо повністю ось так от, а решту підсмажимо і зробимо ще котлетки. Ми з для Циліка і знімальної групи.
Для Циліка.
<laughs> двісті градусів духовочка розігріта і готуємо до повного приготування. Десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин залежить від розміру вашої формочки. А решту смажимо на топленому маслі чи на маслі гхі. Розігріта сковорідочка в мене вже. Чому е, корисно смажити на е, топленому маслі, Світ?
Ну, насправді, просто в звичайному коров'ячому вершковому маслі є ще залишки біл-, білків і решту. І це не, не просто, і це не просто жир, а ще з домішками. І тому, коли ми ці домішки прибираємо, масло стає, ну, суцільним жиром, і воно має більш високу точку димління. Тому більш корисне.
В маслі є е, цукор, е, це такі молочні цукри, лактоза, і вона горить, коли ми її під, на, на ній підсмажуємо.
Угу. Ну, лактоза, так.
А
Ну, і не тільки лактоза, там є і білки, трошки білків, тому, в принципі, все це горить і, і дає такий неприємний присмак страві. А коли вже це суцільний жир, тоді нема чому горіти. І страва виходить нормально.
да. Нам тут Цилік підказує, що вже мафіни готові, да, Цилік? Що ти там казав? Мурмяу? Мурмяу. Ось такі вони смачнющі виходять.
М-м-м, да, красиві.
Вони піднімаються, коли е, готуються в духовці, тому що там є розпушувач. Але е, згодом, коли вони вже приготуються, вони е, трошки підсядуть. Тому м, перекладаємо їх на тарілочку і смакуємо. Показую, який він всередині.
Соковитий, ніжний, буквально тане в роті. Світочка, підтверджуй.
Зараз попробую, наскільки воно тане, але точно знаю, я вже готувала, Таня, що дуже смачно. Хочу сказати, хто не любить печінку, такий спосіб є таким, знаєте, привабливим дуже для таких людей.
М.
Спробуйте.
Мені дуже подобається. Цилік буде куштувати котлетку, їх всього чотири. І всі тобі. Світа не розрішає. Не при Світі будемо смажене їсти. <laughs> Я шуткую.
Угу.
Да?
Угу.
Воно?
Угу.
Цилік. Да, Світа, він так просив тебе. Можна я йому дам?
Ну, дай.
Тож, якщо сподобався цей рецепт, не зволікайте. Переходьте по посиланню, яке закріплено під цим відео. Там є лінк на книгу, ви можете її придбати. Там майже сто двадцять рецептів, корисних рецептів. І це не просто рецепти, це раціон. З ранку до вечора ви не будете думати, що приготувати. Ми за вас подумали, навіть написали списки продуктів. Там є дуже багато ку ар-кодів з посиланням на відео, а також дуже багато корисних порад від Світочки.
І від Танечки теж. Тому е, раджу, раджу таку книжку для себе мати, бо здорове харчування, воно повинно бути смачним.
І я про це подбала. Я на сто відсотків впевнена, що вам буде смачно. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Якщо вам сподобалось це відео і поради від Світочки, вона може бути часто на моїй кухні, вона живе тут поряд.
Так.
<laughs> І ми будемо давати корисні поради вам. Пишіть в коментарях, що ще хочете побачити і почути від дієтолога та кулінара. До зустрічі!
До побачення.